Сірий пакет. Коли поїзд смикнув вагони і Слава скочив на підніжку, ми збилися докупи і скандували щосили «Славі слава! Славі слава!» Слава махав нам на прощання якоюсь брошурою, щось кричав, але ми не чули й не хотіли чути. Тоді він висолопив язика і скорчив таку гримасу, що йому могла би позаздрити мавпа. Таким він і пішов з мого життя, а якщо повернеться, то я певна таким самим. У мене в сумочці лежав сірий пакет. Цю коштовність Слава вручив мені вже на пероні і попрохав: «Прочитаєш, коли поїзд далі загуркоче». Чудний, милий кривляка цей Слава. Я через нього набралася стільки лиха й неприємностей, що повинна б ненавидіти його, як то кажуть, усіма фібрами душі. Передусім він недолюблював мою маму, а вона платила йому тією ж монетою так щедро, що навіть при ньому казала мені: «Коли вже ти віднадиш оце опудало?» Слава реготав і дражнився. Ображаючи мене, тьотя Зінет, ви ображаєте майбутнє. Ми – ваша зміна. Коли ви гратимете в шахи з Магометом або Ісавом, я ще швендітиму по землі і вноситиму посильний вклад у розвиток цивілізації. Боже мій, і цей дикун базікає про цивілізацію, драматично вигукувала мама. У мене на столику стоїть Славине фото, яке я сама в нього попросила. Мама ненавидить цей відбиток, бо Слава на ньому ніби живий. Лукавим поглядом з-під лоба оглядає він наше житло, і здається, що з його великих губ ось-ось зірветься насмішка. Невеличку бородавку біля носа я перетворила на симпатичну коричневу мушку, і від цього Слава став іще чуднішим. Ми поверталися з вокзалу, потім довго ще в нашій квартирі харчала радіола і дзвеніли чарки, але все було не так, як раніше. А може, це тільки мені було не так, а всім іншим так. Може, інші попрощалися із Славою навіки ще на вокзалі. Може, інших він не образив так, як мене, отією мавпячою гримасою. Я чекала, що він хоч попрощається зі мною по-людськи. Кривляка.
Коли всі нарешті розповзлися по домівках, я, стомлена, сіла на канапу і роздерла пакет. Роздерла зубами, бо ніколи було шукати ножиці. Роздерла і дістала з пакета конверт. Звичайнісінький поштовий конверт із маркою в чотири копійки. Мені хотілося побити вчителя, котрий навчив Славу так красиво, каліграфічно писати. На конверті були слова «Розкривати лише в тому разі, якщо кохаєш». Жахливим каліграфічним почерком написав Слава цю засторогу. Жоден раз його рука не здригнулася. Філолог. Спочатку я кинула конверт на підлогу і люто топтала його ногами. Я мстилася тому кривляці за чотири довгих роки, що він забрав у мене. Забрав свавільно, віроломно і кат його знає для чого. Чотири порожні нікчемні роки, тисячу чотириста шістдесят один день морочив мені голову, щоб піднести в дар оцей жалюгідний конверт вартістю у п'ять копійок. Потім я вхопила конверт і розірвала його. Ні, звичайно, не на шматочки. Я просто дістала з нього мікроскопічно малий аркушик паперу і прочитала. Ще цілий рік ти колекціонуватимеш у залікову книжку дорогоцінні автографи екзаменаторів. Я чекатиму тебе цілий рік. Нахаба! Я чекала чотири роки, одну тисячу чотириста шістдесят один день. Чекатиму, хоч не знаю, чи зважишся ти кинути Київ задля якогось пришелепкуватого баламута. Але я чекатиму. Я кохаю тебе до божевілля. Слава. І все. Більше ні слова. Навіть клякси не знайшла я на цьому холодному клаптикові паперу. Він таки справді божевільний. Завтра ж куплю гамівну сорочку і відправлю йому терміновою посилкою. Нехай носить на здоров'я. Невже зараз він уклався на свою плацкарту і спить?